Добрий день, діти! Сьогодні ми продовжуємо вивчати числа та цифри. Ану, спробуйте відгадати загадку і дізнаєтесь, яке число і цифру ми будемо вивчати. Раз гачок і два гачок, а між ними язичок. Цифра нас зачарувала, трійка, ми тебе впізнали. Поміркуйте, діти, на що схожа цифра три? Число три зустрічається в казках. Пригадайте, діти, в яких казках зустрічається число три? Так, казка про трьох поросят, казка три ведмеді, казка три горішки для попелюшки та інші. Діти, а в якій геометричній фігурі завжди зустрічається число три? Так, це трикутник. У мене є незвичайний трикутник. Він чарівний. Подивіться, скільки сторін він має. Так, три сторони. Одна, друга і третя. А також має три кути. Подивіться, ось вони. І три вершини. А ось загадка від трикутника. Що нагадує він вам? Які предмети схожі на трикутник? Так, діти, на трикутник схоже пірамідка, ялинка, ракета і шматочок сиру. За те, що ви були уважними, наш трикутничок подарує нам подорож. Раз, два, три. Чарівний трикутник в казку нас приведи. А ось і наші герої казки. Як ви гадаєте, з якої казки ці герої? Для початку порахуємо, скільки ведмедиків нас зустрічають. Рахувати ми будемо зліва направо. Один, два, три. Всього скільки героїв? Вірно, три. Хто стоїть першим? Великий ведмідь тато. А хто стоїть останнім? Маленький ведмедик. А який за рахунком ведмедик? А хто стоїть між великим і маленьким ведмедиками? Герої казки нас запрошують в гості. Яка кімната у ведмедів? А що є в кімнаті?
Так, стіл і стільці. А скільки стільців? Три. А чий стілець найбільший? Так, тата ведмедя. А чий стілець найменший? Правильно, ведмедика. Діти, а що ми бачимо на столі? Три
миски.
Чи однакові вони за розміром? Ні, різні. Як ви гадаєте, кому належить найменша
мисочка?
Ведмедику, а трішки більша мамі ведмедиці, а найбільша кому належить?
миска миска
Великому таткові ведмедику. Для наших друзів-ведмедиків я приготувала гостинці. Подивіться, скільки яблучок я приготувала. Так, два. А скільки в нас ведмедиків? Три. Чи всім ведмедикам вистачить яблучок? Ні. Скільки потрібно ще додати яблук? Ще треба додати одне яблучко. А тепер всім вистачає яблук? Так. Скільки яблук? Три. А скільки ведмедиків? Стільки, скільки і яблук. Теж три.
Тепер яблук і ведмедиків порівну.
Діти, наші ведмедики дуже люблять грати в різні ігри. І вони приготували вам цікаву гру. Знайди цифру три на картині. Ну що, справилися з роботою? Знайшли всі цифру три? Де була цифра три? На дверцях
будиночка,
на кроні дерева, на хмаринці і на грибочках. Ну що, дітки, сподобалась вам наша подорож? А щоб краще вона запам'яталась, я пропоную вам назбирати каштани, жолуді, горішки і викласти три на доріжці або на столі.
цифру Надсилайте
фото мені ваших цифр.
А нам прийшов час прощатися з героями нашої казки. До побачення!